Жадна сучка, блядь. Щоб ти здохла, блядь, єврейська морда.
Забудьте про это.
Його забанило? Він по мені стрілу його забанило.
Да. Да, він ноузумом по тобі хуйнув здалеку.
Єбать він лох. А ну покажи мені аукцію, то там же нікого нема, що стріляєш. Ага, ага. Понял, понял. А ти знаєш, що можна зробити, що та тьолка лише іншій тьолці, коротше, понял?
Що, що?
Типа та тьолка лише іншій тьолці.
Що ти казав?
Зробити на аузі.
Та в мене, блядь, хамелеон.
Ну, а та тьолка лише іншій тьолці.
Угу.
Понял?
Та там вже нема де її клеїти ще одну тілку. Та ти зна- знаєш, скільки та наклейка коштує, блядь?
Скільки?
Ну скільки я за ту наклейку дав, блядь?
Гривень двадцять.
дев'яносто?
Але ти йобнутий.
дев'яносто гривень на коштує та наклейка.
Ну помагайте мені, блядь, ну Ерік, та давай йди скорше, там піздець.
Вона вчора коштувала п'ятнадцять... Вона вчора коштувала п'ятнадцять гривень, блядь, та наклейка.
Ти за неї заплатив дев'яносто?
А сьогодні, блядь, вона виросла до дев'яноста.
А нахуй ти за неї платив такі гроші зараз?
А я хотів ту наклейку?
Та вона би впала в ціні і так.
Та похуй, боже, я ж ті, ну, гроші вибрав, блядь, з кейсу.
Та й так, блядь, дев'яносто гривень.
Та я хотів зразу, йой, боже.
Та й так, блядь. Ну да, на тіво, на такого жіночок ціни повиростали дико.
А ну, Майкла Джордана.
Та треба легенько кинути, а не тако.
А я хочу такого.
Ой. У мене є один момент, коли я так легенько підкинув і вбив, типа.
Що за патрони?
Закинули, блядь, пиздец.
Я комусь, блядь, мінус дев'яносто чотири дав. Кому то я дав, блядь?
Ну, ти пишеш, що ти ступід, вообще охуєш.
Комусь хую. АВП, АВП візьму.
Я наступне. Коли я слою калаш, я тоді візьму.
Може, я зараз здохну. <laughs>
Ну, мені треба зі скіном просто.
А у мене сітка сафарі.
О, ну норм. Якщо тебе ще наклеєчка фолена на прицілі, то вообще.
Холодна.
О.
Холодна я наклеєчка.
Добрий вечір. Що він мав? М-ку мав? В пленті, в сайті.
Ніхуя не тебе пиздував.
Та так конкретно. <laughs> Не по-детски. Опа, блядь, він не побачив.
Ти бачив, типа.
Не побачив, він не побачив.
Він те- Він тебе, походу, не побачив.
Він не походу не побачив, да. Не інший побачив.
Я побачив інший, блядь, зміда. Біжи пленти, похуй. Він ж далеко, він ж далеко по тобі стріляв.
Блядь.
Непс.
Та ти перший здох, ну бас, нахуй. Fuck my ass, please. <laughs>
А кому ти? Чекай, ти йому кажеш, fuck my ass.
Так, я кажу, fuck my ass.
Бля.
<laughs>
Бля, я не можу грати, то мені смішно. Та що було дев'ять тисяч, він тобі дроп не дав.
Та то ой, тімейти року, бля. Та ми, коротше, проіграли, ми під кінець щось почали ржати і получилася лажа.
Ну трошки смішна, смішна катка, то що зробиш?
На в'їбальник. Жадна сучара, блядь. Щоб ти здохла, блядь, єврейська морда. Єврейська морда, блядь, здохнеш тут.
Блядь, йобнуті.
Пиздец. Які йобнуті типи. Я один одного поперехуярюють. Let's go, Orange. Let's go. Nice. Very good.
Що ти взяв його?
Бля. Зараз вдасться.
І що там?
Я не знаю, мені ще не показало. Дуже довго думаю.
Новий кейс може?
Та я думаю, це буде новий кейс. Ну то вірняк новий кейс, а що мені ще може впасти?
Е, що може впасти в укус змії?
Який варіант? Тільки новий кейс. Ну, мені так і не показало.
Укус змії.
Поход- Походу мені нічого не дало.
Ні-ні, я бачу, тобі взяв дало level.
О, блядь.
Що?
Сука. Та що?
Революція?
Така на... Та революція са... ще гірше.
Ну, то укус змії?
Ні, ну укус змії вже не випадає ніколи.
А, він же не впадає?
Його забрали, тепер той во випадає замість нього.
Я думаю, він не випадає. А що, а ну що тобі, блядь, випало?
Перелом.
Перелом, розлом, ага.
Роз... Ну, розлом, перелом.
Тобі скільки коштує? десять гривень, блядь?
десять гривень.
Та революція теж десять?
Це обломна штука. Але випав Драгонлор ще з ним, тому нормально.
А, ну тоді да.
Але я заберу графіті, нащо мені той Драгонлор?